Всім привіт! Багато людей просило мене зняти огляд на мій скутер, типу, що з ним сталося за цей час, що зламалося, які нюанси і так далі. Тому зроблю коротенький огляд на скутер і потім пару годин попрацюємо, покажу, скільки вийшло заробити.
Nah, nah, don't try it. You can't feed me lies, won't buy it. Question everything, tell them, nah, don't try it. Yeah, but you're moving like some sidekick. But you're moving like some waste man. Trying to impress me, won't like it. Be yourself, man, please don't try it. Really, why do they always, nah, nah.
Що з ним сталося за цей час? Друзі, слава Богу, з ним нічого не сталося. Наїздив я вже вісім тисяч триста шістдесят дев'ять кілометрів. Єдиний нюанс – це тут знаходиться реле поворотів, і воно там дуже погано прикріплене, і воно десь через тисячу кілометрів починає там бовта-, бовтатися. Зараз я вставлю приклад відео, і ви подивитесь. І це буквально тисячу проїдеш по ямам, а з нашими дорогами ви розумієте, що це таке.
По, по плохим дорогам. Короче, будем сейчас что-то решать.
Це їхня болячка. Перед покупкою я це розумів, що воно буде. Треба його розібрати там і заново все приклеїти нормально, прикріпити, щоб воно не бовталося. Ще мені писали, що типу кажуть, що ці скутера вони розсипаються, все відлітає. Ні, друзі, слава Богу, пластик тут дуже міцний, нічого не розсипається, нічого не відкручується. Я теж про це чув, що типу вони можуть розсипатися, щось відкручується, щось десь дівається по дорозі. Але ні, слава Богу, все, все добре, все сидить чітко. З приводу самого пластику, знаєте, як на китайських скутерах, ти нажимаєш на нього, він аж прогинається. Тут ні, тут дуже, дуже міцний пластик, дуже схожий на, ну, такий, як на японських скутерах, дуже міцний, тому що я до цього, коли ще в мене не було цього скутера, я десь пару років назад орендував скутер, також сім, і я, коротше, на ньому навіть падав. Падав, падав на бочину і нічого ніде не тріснуло, не лопнуло, ну, тільки зеркало. Тому до пластика претензій саме в мене немає. Да, є вібрація, це я також про це знав перед покупкою. Є вібрація, але до неї також звикаєш. А вібрацію тільки чутно на, на ось цій штуці вилетіло з голови, хай буде крило. І там стоять такі резинки, типу, які повинні, блін, робити так, щоб не було цієї вібрації. Бачите, воно там ходить, типу, м'ягенько, але вібрація все одно є саме на цій штуці. Багажник можна відчиняти не тільки ключом, типу, ось так от. А, наприклад, коли скутер працює, тут є кнопка, щоб не глушити його, кнопку нажав, і все, і відкривається він. Оп. Ось так ось. Багажник не маленький, такий нормальний. Вміщається, ну, шолом, типа, в принципі, влізе.
Ну ще під кожним відео питають, скільки розхід. Жре він, друзі, як не знаю, як КАМАЗ, як Б Т Р якийсь. Жре він дійсно немало, плюс-мінус чотири літра в середньому, десь так. Ну це вже буде залежати від манери їзди. Буває, в три з копійками можу впихнутися, коли їздиш собі спокійно, там сорок п'ятдесят, там мокра дорога, тоді да. А коли там трошки копоті даєш, там газ, тормоз, газ, тормоз, тоді, звісно, чотири легко бере. Ще писали, яка максимальна швидкість. Дивіться, на спідометрі у нас сто сорок, але їде він десь дев'яносто і вже йому, ну, важковато, скажімо так. Двигун вже починає працювати в розрив. Ну, коротше, я так не їжджу, я їжджу там сімдесят, вісімдесят максимум, щоб не рвати його, щоб довше прослужив мені. Ну і з приводу двигуна, тому що мені там коментар писали, що типу двіжки говно, хватає його там на п'ятнадцять тисяч і треба робити капітальний ремонт. Тому, друже, не знаю, я надіюсь, він в мене від'їздить більше, ніж в тебе, більше, ніж п'ятнадцять тисяч. Я не знаю, може ти там масло забував міняти, тому що в мене є два знайомих, в них такі ж самі скутера були, і від'їжджали вони вісімдесят плюс тисяч, без капіталки. Кожну тисячу міняли масло і, слава Богу, нормально від'їздили. І, до речі, вчора також хлопець під'їхав на такому скутеру, я дивлюся, скільки в нього пробіг, там двадцять сім тисяч з копійками. Я кажу, ну щось ламали, щось робив. Каже, ні, масло тільки міняю, поки все добре. Тому я не знаю, чому ти кожних п'ятнадцять тисяч робиш капіталку. Не фартануло, скажімо так. Надіюсь, в мене такого не буде, я йому копоті не даю. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, десь вісімдесят. Тим паче зараз холодно, постійно мокра дорога. Собі їжджу спокійно, дай Бог, все буде добре. Ще писали з приводу цього тримача, це, друзі, глово видає. Питали, як я його прикріпив, тому що на ручку він сюди не сідає, просто до дзеркала, ось бачите. Ось так якось. І нормально тримається. Ну, якщо брати загалом, скутер непоганий. За свої кошти тисячу триста доларів він коштував, з тим, що він новий, з тим, що типу є якась там гарантія. За свої бабки, ну, непогано. Не китайське якесь там говно, Тайвань, трошки краще. Ну, якось так. Казали мені там знайомі, не бери, не бери, блін, краще щось інше, японське. Ну, блін, я просто така людина, воно мені, знаєте, коли западе в душу, мене вже не відмовиш. І я вже, якщо я запав, захотів, я його взяв, спробуємо, дай Бог, все буде добре. Тому якось так. Що вам ще раз сказати, я навіть і не знаю. Таке ще із проблем, це в них ржавіє труба дуже, там через сезон вона вже почне корозією покриватися. Далі трошки жорстока вилка, але тут можна замінити масло і вона буде трошки м'якіша. Ну а так проблем поки з ним ніяких таких не було. Там не було такого, що він там щось не заводиться або заглох. Ні, завжди працює як годинник. Зараз. Оп.
І пішов. Тому, друзі, не знаю, що більше сказати. Показав все, як є, сказав все, як є. Зараз поїду пару годин попрацюю, покажу, що вийде, тому залишайтесь на лінії. А ще є така штука, зараз покажу вам. Не знаю, нахрена вона. Типу нажимаєш ось. Нажимаєш цю кнопочку, і ти його не зможеш завести. Бачите, він типу не заводиться. Оп. Не знаю, навіщо ця фігня, типу, якщо ти, може, ключ забув, і потім хтось захоче його там вкрасти, не зможе завести. Але якщо ти вже поліз в багажник включати цю штуку, то ключ ти сто відсотків забереш. Ну, не знаю, таке. Хай буде. Зараз трошки попрацюю. Одне замовлення зробив за двісті шістдесят сім гривень і за триста. Зараз замовлення сто сімдесят. Погнали, сьогодні недовго, тому що дощ, вже трошки промок. Відвіз ще замовлення за сто сімдесят і зараз за сто п'ятдесят гривень знову Макдональдс. Вже трошки промок, рукавиці мокрі, ноги мокрі. Але я сьогодні ненадовго, тому нормально. До речі, не холодно зовсім, тому ще пару замовлень і додому.
Yeah, yeah. You don't have to stay the night, yeah. Yeah, you know I can make it right, yeah. Uh, yeah, you can roll with me, come and chill and see what up. Yeah, yeah. With me, you'll never know what is up in my cup. I be stuffing my blunts, I can stunt in that tux. I be giving no fucks, living life with that lux. Got 'em acting all sus, taking all of these trips. Yeah. I'm just trying to see the planet, hoping that you understand it. I just wanna be the man, bitch. Who don't wanna be the man, bitch? You can still go damn it. Putting all the bitches in shame. But was I thinking getting caught up all up in your game?
Нормально пішов, чуєте? Ніхрена сі.
I hate it when you say that I'm caught up in the fame. I've been chilling right up in doing my own thing.
Поздоровався зі мною.
I learned it's up.
Завіз ще парочку замовлень. Зараз ось замовлення подвійне чотириста десять гривень. І це з приводу того, що я казав в попередньому відео, коли там дають коефіцієнти, коли не дають. От зараз дають і приємно працювати, навіть те, що дощ іде, там трошки вже підмерзаєш, але ти знаєш, за що ти працюєш. Там возиш по триста, по двісті п'ятдесят, от зараз чотириста десять гривень. А коли ти виїжджаєш на вулиці мінус, холодно, і ти возиш замовлення тупо по вісімдесят гривень, сімдесят, там, ну, сотка буває, ну це, це жах, <laughs> якщо чесно. Тут, як завжди, двіжуха, тупо біток іменно.
Друзі, я вже вдома, промок, порозвішував все по всім кімнатам, все сохне. Що хотів сказати, підписуйтесь на телеграм, ось залишу ку ар-код або силочку. У нас там вже така двіжуха, там вісімдесят чи дев'яносто чоловік. Тому заходьте, питайте, будемо спілкуватися, буду чекати. З приводу роботи в глово також реєструйтесь по моїй силці, буде бонус там, ось покажу. Непоганий бонус, три тисячі мінімум на карман покладемо, пойдет. А по заробітку ось що вийшло за три години, рівно три години я відпрацював. Непогано, замовлення були такі, блін, і по триста, і триста з чимось, і чотириста десять останні, такі по двісті, і сто сімдесят там було. Ну, коротше, класно. Ось за це я люблю зиму, коли виїжджаєш, дають коефіцієнти, ти собі там три-п'ять годин, шість, там, якщо не промок, і нормальні гроші получаються. Тому, друзі, дякую за перегляд, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і так далі. Дякую, гарного вечора, всім пока.